Всім привіт! І ви на каналі Буся Вичирська, і сьогодні розпаковка бумажних сюрпризів. У нас є колекції авокадики, є колекція з того відео Мікі Мауси. Залишилося трішечки фіолетового. І нова колекція Deutsch. Але її так багато. В кадр ось попадає 20, 28 пакетиків. Тому ми вибираємо з авокадиків по одному пакетику. Напевно, візьмемо оцей саме великий. Беремо його. Далі наступна колекція фіолетовий. Я, напевно, візьму отакий великий пакетик. Далі в нас Мікі. Її не так багато, тому, напевно, теж візьмемо два пакетика. Один візьмемо ось такий. Один. І другий Мікі Маус, там, де не написано, не намальований котика. І саме цікава колекція Deutsch. Чому Deutsch? Це німецька мова на німецькій, тому що я вчу німецьку. Зараз я, ну, з цієї кучі виберу. Я візьму отакий, отакий і з цієї кучі. Зараз візьмемо її. І з цієї кучі візьмемо отакий з фіолетовою обложкою. І виходить у нас стільки пакетиків. Давайте почнемо з фіолетового, у нас вона вже відкрита. Шукаємо тут фіолетовий. Ось такий фіолетовий. Відкриваємо. І там лежить. Що там лежить? Ой, там метелик. Метелик під номером 8. Метелик буде тут. У мене немає наклейок на метелику. Ну, у мене є клей, тому ми клеїмо його. Клеїмо, клеїмо, клеїмо. Так, наклеїли на папір. Далі клей закриваємо. Далі ми беремо наступна колекція в нас авокадики. В тому відео нам попався ось такий авокадик, який робить такі рухи з руками. Беремо авокадики. Тут намальований такий маленький авокадик. Що нам тут попадеться?
Відкрилось, да, відкрилось. Відкриваємо, відкриваємо. І тут в нас, ой, такі авокадики, які дарить вам два сердечка. Такі два, три сердечка. Під номером він 2. Він буде ось тут, біля цього. Клеїмо. Також клеїмо, тому що цей авокадик не має клею. Наліпки. Не клею. Ось так виглядає наша тепер сторінка. Знову закриваємо клей, і далі у нас йде Мікі двойняшки. Ось така колекція. Беремо два пакетика з Мікі двойняшки. Тут там, давайте почнемо з цієї. Тут в нас відкриваємо, викидаємо, і тут вже видніється наклейка. Відтягуємо. Ой, тут така велика Мікі. Ось така. І ось така. Давайте подивимося, під яким номером. Під 13 це тут і 16. Давайте наклеїмо поки цю. Тут наліпка є, тому ми клеїмо не клеєм. Одну минуту, хвилинку, будь ласочка. Я зараз вернусь. Все, я вернулась, знайшла заціпку. Це номер 13. Клеїмо сюди. Ось так виходить ця сторінка. І у нас так багато цих Мікі двойняшок, тому у нас іще на цій сторінці. І на цій сторінці ось така, тут номер 16. І ось тут вона буде наклеєна. Ось тут зразу видно заціпку. Тому ми відриваємо. А, відривайся. Відривайся. Окей, я зараз вернусь. Все, я вернулась, теж знайшла заціпку. Ось тут вона наклеєна. І ми вже знайшли одні двойняшки. Бачите? Ось одна така. Це номер 17. І ось номер 16. Це дві двойняшки. Ми вже одні знайшли. Далі наступна сама ну, нова колекція — це Deutsch Alphabet. Deutsch — це німецький алфавіт. Ось, дивіться, 12, 12, 24 і 28. 28 плюс символ.
Ой, ми забули. Вибачте, ми забули відкрити ще одну Мікі. Я забула, що я дві брала. Тому ми зараз будемо її відкривати. Ось іще у нас є. Відкриванькаємо. Відкрили. Що тут, що тут, що тут? Теж дві наліпки. Я вже бачу двойняшки. Номер 1, номер ось така. Мікі Маус, бачите, написано Мікі Маус. І вона фоткає на телефон. Знімає, напевне, теж відео, як ми. Ну, як я. Ой, я заціпочку знайшла. Зараз відкрию. Відкрию. Я ж відкрию. Я відкрила. І клеїмо сюди. Далі в нас під яким номером? Під 11. Клею треба клеїти її сюди. Зараз будемо клеїти. Відкривайся. Так, я знайшла. Я знайшла, я знайшла. Так, я знайшла. Це номер 11. 11 клеїмо ми сюди. Ось так. І тепер ми вертаємося до Deutsch Алфавіт. Ось у нас три пакетика аж. Давайте спочатку відкриємо ось такий. Тут уже написано номер 2. Це значить буде отут. Яка в німецькому алфавіті буква номер 2? Хто знає, зараз пишіть догадки, а потім дивіться. Все написали, тепер можна відкривати. Відкриваємо. Треба обережно, а то порву ще букву. Ось вона. Це буква Б. Може, зараз не видно, тому що ці штучки треба обрати. Дивіться, вона сердечками. Це теж наліпка, і вона клеїться. Зараз ми оберемо. Це теж наклейки. Ми можемо клеїти ось так для декора. Тому що в букві Б тут дирочки. Відкриваємо, викидаємо це і клеїмо ось сюди. І виходить у нас така буква Б. І тут наліпочки. Давайте другі відкриємо. Як ви думаєте, яке ми відкриємо? Ми відкриємо оце.
Зараз треба відгадати, як його відкрити, звісно. Ну, зараз акуратно, тому що тут може написано бути номер, і ми його можемо, звичайно, оторвати. Номер 15. Тут немає номер 15, тут максимально 12. Тому ми перегортаємо сторіночку. Ось тут ця наша буквочка. Ой, це буква О. Ось тут така вона красна, і тут квіточки ростуть. Ми теж цю дирочку відриваємо і клеїмо так. І саму буквочку приклеюємо до номера 15. Ось так. І в серединці номер 15. Вийшло дуже круто. І наступне в нас така. Тільки тут нема відкривашки. Я забула її зробити. Ну, відкриємо так. Відкривайся. Так, відкрили зразу дві сторони. Ну, це добре. Пишіть ваші догадки, що це в коментарях. Це у нас буква Ф. І вона під номером. Під яким номером вона ж? Не написано. Странно. А, під номером 6. Під номером 6 у нас буква Ф. Вона на цій сторінці. Зараз перегорнемо. Ми перегорнули і ось до. Номер 6. Така буква Ф. Вона теж чорна, але на ній вже не сердечки намальовані біленьким, а просто кружочки. Ну, все одно її відкриваємо. Відкрили і клеїмо сюди. І ось так виходить наша красива сторіночка. Тут буде весь алфавіт німецькою. І якщо ви не знаєте німецький, можете починати з алфавіту, тому що німецький вам пригодиться. Ось отак от у мене перша сторіночка вийшла, буква Б і Ф дуже похожі. І вони почти в одному ряду лежать. І ось така друга сторіночка. Тут тільки буква О. Ну, давайте, щоб було трішечки цікавіше, відкриємо ще дві літери. Звісно, це не можна так делать, ніхто такого не делає, ну, я так зроблю. Давайте вот такую маркером виділено і зелененьким написано. Все. Я обіцяю, що я більше не буду її відкривати. Мені просто дуже цікаво. Я, чесно, робила це місяць тому, і я не знаю теж, що там. Давайте отаку відкриємо спочатку. Відкриваємо, тому що тут насечка. Відкриваємо, що тут? Номер 14. І це буква Н. Вона стоїть ось тут, біля букви О. Ось така бордовенька, а буква Н чорна, але теж квіти на ній намальовані біленькі. Знімаємо і клеїмо на номер 14.
На номер 14. Так, і наступний це ось такий пакетик. Тут не маркером нічого не позначено, а просто написано Deutsch. Відкриваємо. Відкрили. Номер 25. Номер 25 це на іншій сторінці. Ось тут. І це така буква Упсилон. Ой, хвилиночку. Все, тому що вона упала у мене просто на підлогу. Ну, ось така буквочка Упсилон, і на ній теж крапочки. Зараз будемо її клеїти. Клеїмо. Зараз приклеїли. Ось.